Зимовий чемпіонат – це той чемпіонат, де люди готовляться до основного сезону. Ми поставили завдання на цьому чемпіонаті підготовити людей, так як нас тренувань нема, за рахунок ігор. На мій погляд, ми це завдання виконали. Передивились деяких людей, будемо підбирати до чемпіонату району, будемо готуватися. Та і по ігрі, ну, тяжко щось по ігрі говорити, по один тайм одні грали, другий тайм інші грали. І так в кожній ігрі, так, пропустили п'ять м'ячів, трошки забагато, але ну, сьогодні була в'яла ігра з нашої сторони, будемо так казати.
Вітаю з перемогою. Прокоментуйте, будь ласка, матч.
Дякую. Дякую організаторам за те, що запросили і взяли, дали можливість нам брати участь у турнірі. Звісно, хотілося турнір завершити на мажорній ноті. В принципі, те, що хотілося, хлопці виконували на футбольному полі. Хочу подякувати своїй команді, команді суперника. Наші хлопці, відповідно, використали ті моменти, які в першому таймі вони створили. І в другому таймі, звісно ж таки, було більшість моментів, хотілося б кращої реалізації, але знову ж таки, гра показала, що є можливості і є перспективи для росту, і будемо працювати надалі.